Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський особисто вивіз Єрмака, про це говорить підсанкційний колишній нардеп Ігор Мосейчук, на якого санкції наклали за наказом Єрмака. Почали з'являтися чутки, що Володимир Зеленський під час здійснення офіційного візиту до Ірландії особисто вивіз свого партнера і подільника Андрія Єрмака з межі України. В коментарях сміються уже, як вивозили в багажнику. Втім, українці питують: НАБУ, де Єрмак, НАБУ, де підозра Єрмаку, НАБУ, де підозра Умерову, НАБУ, де продовження плівок Міндіча. Якщо слова Мосейчука виявляться правдою, має бути реальна перевірка. Ось що сказав колишній нардеп.
Ряд телеграм-пабліків, зокрема Олександра Дубінського, повідомляють, що Володимир Зеленський під час офіційного візиту до Ірландії, коли їхав туди, особисто вивіз з України свого партнера, свого подільничка Андрія Єрмака. Я не можу стверджувати, що то є факт, але виникає маса дуже цікавих питань. НАБУ, де Єрмак? НАБУ, де підозра Єрмаку? НАБУ, де підозра Умєрову? А де продовження плівок Міндіча? Що трапилось? От мені, наприклад, достеменно відомо, що на плівках є зафіксований Володимир Зеленський і Олена Зеленська. Ну, окремо, звичайно, кожен там у своїх справах. Зеленська одними справами займалася, бізнес-справами з Міндічем і не тільки. Там теж є такий корупційний душок. Ну і Зеленський окремо. Так де продовження плівок? Для чого ви їх зараз використовуєте? Чи ваші куратори? А? Питань занадто багато. Відповідей мало. Якщо Зеленський дійсно вивіз Єрмака, тоді стає зрозумілим, що історія з Анною Скороход була потрібна як отводняк, як інформаційна булька. Час від часу, коли провертають якісь серйозні теми, Офіс президента так і робить, влаштовує якусь офіційну бульку і усьо. Ну а сьогодні Зеленський полетів до Британії. В Британії буде вирішуватися доля війни і миру, миру і війни. Якщо глобалісти, а там буде ще Мерц з Макроном, якщо глобалісти дадуть бабки на війну, війна продовжиться. Якщо ні, то піде Зеленський на умови Трампа, виторговуючи собі особисті преференції. Швидкі вибори 60 днів, Однотурові вибори, гарантії особисті, ну і так далі, і так далі. Наразі, який варіант спрацює, поки що невідомо. Але, як уже преса заявляє, глобалістичне розгання, європейські лідери категорично проти того, щоб виводити війська українські з Донбаса, проти припинення війни і так далі, і так далі. Що, власне, добиваються глобалісти? Вони хочуть атакувати угоду, але не угоду Росії з Україною, а угоду Трампа з Путіним. І вони активно це роблять. А Зеленський в них просто таран в цій всій історії. І їм глибоко байдуже, скільки українців гине в день, що знищується з інфраструктури, як горить країна, їм на все це байдуже. Так само їм байдуже. Де зараз Андрій Єрмак? Вивіз його особисто Зеленський чи ховає в себе в бункері, де вони сплять? Їм байдуже на це. Їм головне досягати своєї мети. Мета їхня проста зараз – це атака на Трампа, і вони цього досягають. Кажуть, що після візиту в Британію Зеленський полетить в Італію до прем'єр-міністра Мелоні. Ну, може, там ще до себе на дачку заїхати. Дивись, може, там уже і Андрій Борисович, а? Все може бути. Нічого не хочу стверджувати, а хочу тільки одно. Хочу, щоб Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, які останнім часом отримали вотум довіри, величезний вотум довіри від українського народу, виправдали його. Щоб ми сьогодні-завтра почули про підозру Єрмаку, Умєрову, в незалежності від його статусу, Зеленським, якщо вони на це заслуговують, і нічого прикривати їх війною, і давати їм прикриватись війною. Знаєте, оце подивився шматочок інтерв'ю цього колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, де він каже: піду на фронт, якщо повістка прийде. У мене питання до ТЦК. Людина просить повістку. Ви ганяєте по містам і селам, відловлюєте кріпаків, вони відбиваються, дехто ще й захищається, власне. А тут людина просить повістку, каже, прийде повістка, піду воювати. Забезпечте Дмитру Кулебі повістку, а я йому лопату куплю, можу дві.
Ну, він же обіцяв, там, каже, якщо це українці і лопатами воювати будуть, то я йому можу придбати дві навіть. Безвозмездно. Знаєте, дав інтерв'ю таке пафосне цій Яніні Соколовій. А ввечері із жінкою вже на концерті Монатіка, до речі, теж заброньованого, і жінка: «Джіга, джіга!» Ви лицемірство покиньте. Не кривляйтесь на війні. Воно вам не личить. Ну і, до речі, друзі, буквально зараз, уже за годину, буду записувати інтерв'ю, зроблю анонс, ви його побачите сьогодні. Це інтерв'ю з головою ініціативної групи українців, жінок, сестер, батьків, дітей, зниклих безвісті українських воїнів, тих, хто потрапив в полон, тих, хто загинув, але тіла їхні не повернулися. Вони зібрали величезне звернення до Дональда Трампа в підтримку його мирних ініціатив і в підтримку його руху до звільнення полонених. Про це мовчить телемарафон, про це мовчать пропагандони. Тому буду говорити я і буду просити вас максимально, максимально поширювати правду про цю страшну і трикляту війну і про цих зелених гнид, які нехтують життям наших людей, життям українців. Ну, це ж не Єрмак, не Алла Борисовна, не Алібаба, це звичайні кріпаки.
Нагадаємо, ввечері 5 грудня колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак відвідав Центральний офіс служби зовнішньої розвідки. Можливо, він домовлявся за документи прикриття для виїзду з України. Як передає Цензорнет, про це повідомили співрозмовники ZNUA. Деталі зустрічі з Іващенком: зазначається, що він заїхав на чорному броньованому Мерседес С-класу. Як повідомляють співрозмовники видання, він пробув там 45 хвилин і після від'їзду Єрмака голова СЗР Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. Зв'язки Іващенка та Єрмак. За даними джерела «Дзеркала тижня», Іващенко вважається 100% людиною Єрмака і за інформацією цих же співрозмовників зобов'язаний йому своїм призначенням. Джерела видання допускають, що документи прикриття можуть готуватися для можливого перетину кордону. Паралельно співрозмовники в правоохоронних органах додають, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів у межах операції «Мідас», а також підозру, яка стосується ролі Андрія Єрмака. А от телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. Послухав виступ Юлії Мендель, той, де вона розповідає, як поганий Єрмак гнобив всіх в офісі президента і в уряді. Я не знаю, чи збагнула сама Мендель, що розповіла, бо розповіла вона насправді, що Зеленський жахливо поганий керівник і що навколо нього створився цілковитий управлінський гармидер. Мендель розповідає про практику, коли Зеленський віддає чиновникові наказ, а потім тому дзвонить Єрмак і каже, що той наказ виконувати не треба. Я перепрошую, Єрмак взагалі хто? Нагадую, Єрмак був завгоспом, офіс-менеджером. Доречне питання, якого милого чиновники взагалі до нього дослухалися. Окрема тема, Чому Єрмака слухалися міністри, наказувати яким права не має навіть президент? Крім силовиків і дипломатів, міністрам наказує лише прем'єр, бо вони члени уряду. Правильна відповідь, бо тих, хто не слухався Єрмака, потім звільняв Зеленський, бо всі розуміли, Зеленський президент. А Зеленським керує Єрмак. Мендель каже, що Єрмак відміняв накази Зеленського. Після одного цього можна сміливо казати, що Зеленський не відповідає займаній посаді, бо віддавати накази і слідкувати за їх виконанням – це прямий обов'язок керівника. Якщо накази не виконують, керівників звільняють, а якщо накази керівника відміняє завгосп. Мендель сказала вголос те, про що вся Україна говорить вже багато років. Офіс-менеджер Зеленського узурпував всю владу в Україні за повної байдужості і потурання президента. Я намагаюся уявити ситуацію, коли завгосп відміняє накази Білла Гейтса, Маргарет Тетчер або Петра Порошенка. Ні, не уявляю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.